Субсидії на Черкащині сягнули понад мільярд. У грудні минулого року в області субсидіями на житлово-комунальні послуги скористалися майже двісті п'ятнадцять тисяч сімей, що на сто шістдесят тисяч родин більше, ніж за аналогічний період дві тисячі чотирнадцятого року. Сума нарахувань збільшилась на дев'ятсот сімдесят шість з половиною мільйонів гривень і становить понад мільярд, інформують в Департаменті соціального захисту населення. Станом на п'ятнадцяте січня програму житлових субсидій на Черкащині виконано на сто шістдесят відсотків та призначено житлову субсидію двісті сорока семи з половиною тисячам родин. Також до органів соціального захисту населення області надійшло сто дев'яносто одна з половиною тисяч заяв для призначення субсидій за новим порядком. Окрім того, шістдесят п'ять тисяч сімей субсидії призначаються автоматично. Вже опрацьовано дев'яносто вісім відсотків справ. У Департаменті соціального захисту населення наголошують, що у зв'язку з підвищенням тарифів проводиться автоматизований перерахунок діючих субсидій.